Так, Наталочка?
Так, слухаю вас. Рада дуже чути з таки Дружківки. Останні два звільнені міста Дружківка і Костянтинівка, неподалік від Краматорська і Слов'янська. Про Слов'янськ трошки розказувала, про Краматорськ ще ні, тому готова, питайте.
Ну, як там? Ми бачимо, що рухаються машини, принаймні, і все виглядає таким мирним, я не знаю, ну, спокійним.
Так, ну це Дружківка, звісно, ми просто включаємося там, де є зв'язок. Тут все-таки оминуло, як кажуть, люди лихо, самі пішли е, ДНРівці, зібралися і пішли, тут було спокійно. Але важливо розповісти про Краматорськ, де також були бойові дії, ми також були на аеродромі. Про Слов'янськ трошечки розказувала, тому з Краматорська. Бачили, розбирають оці барикади величезні, завали під обласною держадміністрацією, поспілкувалися з людьми і з українськими військовими, бачили таку сцену, як українські військові просто віддають хліб, не хліб, свої сухпайки людям, які там були на площі. Ну, це небагато, мається на увазі не організована гуманітарна допомога. В Краматорськ це більше місто, ніж Слов'янськ, там є зараз електроенергія, є вода, хоча останній тиждень був дуже складним, були постійні обстріли і бої. Спілкувалися з людьми, підходили люди, дякували, підходили деякі.
Оп, зірвався зв'язок з Наталкою, може зараз вдасться його відновити. Може вдасться відновити. Я поки намагаюся дивитися свіжі, свіжі світлини. От бачите, затримання бойовиків, які прийшли отримати безкоштовні сосиски в Слов'янську, але їх там якось ідентифікували. Ось і сосиски лежать, і бойовики лежать. І тут же ж їх і затримали.
Є Наталочка повернулася скайпом.
І найцікавіше, що у них були російські паспорти, це були російські найманці. Та, Наталко?
Та-та-та, вибачте, це просто хтось телефонує паралельно весь час нам і так зривається зв'язок. Маю на увазі, що бабусі, які от справді так, вони підкреслено говорили, що вони з Росії, але вони е, проти того, щоб вони, там їхнє покоління, там четвертого покоління росіяни, але вони проти того, щоб Росія так просто крала землю. Емоційно говорили, що ніяких референдумів, все треба е, заборонити. Але люди казали, головне навести порядок в умах, в душах, в, Звісно, не, ну як сказати, не мож... з іншого приводу, інші люди, звісно, там трошки подалі від центру говорили також і а, про те, де ж ви були, журналісти, коли тут були там а, бойові дії, звісно, а, дехто працював, ну, а, емоційний градус певний є, трошки інакше в Краматорську. Ми також були на аеродромі, а, де з сорок п'ять днів, не сорок п'ять, десь сорок три дні були фактично в оточенні українські військові, говорили з начальником штабу ве де ве, розповідали про те, наскільки потужним був обстріл, про те, що ну, це фактично з ними зараз, от вперше так обличчя в обличчя зустрілися журналісти, розповідали, що були дні, коли дванадцять днів залишалися фактично без а, підкріплення, без їжі, без води, під постійним обстрілом, там вчилися самі пекти хліб, але одного поранено за весь цей час, не відзначено нікого на винагороди, але це там були спецпідрозділи, як вони називаються, ве де ве та повітряних сил. Також я нагадаю також про Слов'янськ, звісно, там найгірша ситуація, тому що досі немає води, досі немає електрики, більше пошкоджень в місті, руйнувань. Також ми були на такому цьому відтинку дороги між Слов'янськом і Краматорськом, де був бій з четвертого на п'яте, там ніхто не може порахувати кількість убитих, загиблих бойовиків Де Ен Ер, трьох жінок. Звідти взяли ДНРівок з поло-, ДНРівок з полону, одна журналістка РЕН Ті ві і...
У нас є світлини, у нас є світлини з твого Фейсбук, можемо їх виводити насправді зараз.
Ви покажете, да, я фотографувала все, що змогла, звісно, багато відео, дуже багато про що розказувати, людські історії, різні, абсолютно різні люди. Ну, і скажу зараз, військових намагалися запитувати, яке ставлення людей, про що питають люди. Ну, люди ті, які підходять до військових, питають, чи надовго, чи все нормально, так якось відмічали в Слов'янську за якимись такими, звісно, умовними. вісімдесят людей такі е, вітають те, що е, сталося. Звісно, маємо уявляти, що, наприклад, в тому самому Слов'янську не було і досі немає електрики, а значить, вони частково були в інформаційній блокаді. Тому е, про якісь ідеологічні речі взагалі справа не йде. Справа йде про виживання. О, кілька місяців ну, там не було пенсій і зарплат в людей. Кажу, це два основних таких міста – Слов'янськ і Краматорськ. Треба бачити, ну, тобто фотографії, думаю, що ви покажете, звісно, і репортажі, але ось в Дружківці, наскільки ми розуміємо, в Константині ситуація спокійна, бо ці штаби, які були з ДНРівськими прапорами, а Ті е, бойовики, які там були, вони зібралися і е, ну, пішли. Тобто населення... Е, ще є люди, які кажуть, що вони трошки остерігаються, вони не розуміють, хто буде новою владою, чи залишаться ті самі а, керівники, не знаю, міст, мери, які були і за минулої влади Януковича, і зараз. Тому є певне застереження у спілкуванні, а, але ну, треба, ми кажу, ми поки до, до певного часу також із військовими їздили, тому а, були трошечки, не те, що обмежені в спілкуванні, там, де могли а, під'їхати, там. А, також скажу, що міста відкриті, в них можна в'їхати, деякі люди повертаються до, ну, там, за своїми речима чи з певних питань, то можна в'їхати в ці місця, блокади якоїсь немає, але відчуття звільнення, звісно, є. Тобто звільнені міста, це тут вже навіть немає питань. Питання оцінити, як масштаби руйнувань, можливо, там, звісно, і жертв, насамперед в Слов'янську, потім в Краматорську.
А, тобто вже немає очікувань місцевих щодо каральних акцій, я сподіваюся, чи, чи, це, чи справді були вони такі очікування?
Звісно, були, і особливо в перший день. От мені здається, що сьогодні вже така спокійніша реакція, кілька днів пройшло. Справді були люди, ну ми спілкувалися багато із журналістами, які частіше тут були, там, наприклад, з харківськими, і вони справді є люди, які були налаштовані і думали, що а, ну, а чи справді є концтабори для російськомовного населення в, під Харковом, і ми казали, немає, вони не вірили. Але я кажу, що такі ідеологічні речі, там той рівень, наприклад, проблем, який є у людей в Слов'янську, він а, змушує людей думати не про ідеологію, а до речі, ми говорили з людьми і російською, і українською мовою. Вони відповідали українською мовою. Це для тих, хто, ну, хотів би звернути увагу. Казали там, і я знову скажу, чоловіки старші, похилого віку трохи соромляться, кажуть, що їм дуже незручно це брати хліб у людей. Але я кажу, гуманітарна допомога така, харчі, це, знаєте, хліб, тушонка, банальні речі, вона була в Слов'янську, Краматорську, як вже згадувала, от просто віддавали свої оті, ті військові ОДА, оцієї вже звільненої, яку звідки розбирають а, а, спецтехнікою, а, там вони просто віддавали деяким людям своє. Ну, це старші люди зазвичай лишилися, лишалися старші люди, які не могли виїхати.
Ну, сьогодні ми бачили фото зі Слов'янська, що там під час роздачі сосисок, виявляється, були і російські диверсанти з російськими паспортами, їх просто там заарештували в Слов'янську. Тобто, насправді це означає, що бойовиків там достатньо лишилося і е, гарантій, напевно, безпеки немає.
Я...
Я, ну, звісно, всі розуміють, що в таких стадіях не мені оцінювати на місці, але в таких ситуаціях є, звісно, ризики. В Слов'янську питання, що велика частина території може бути замінована, питання до того ес бе у, кажуть, що його легше підірвати, але ніж розміновувати, залишилося багато зброї. Питали, що чужі пішли, свої, також згадували, що є хлоп, ну, там, чоловік, якісь молоді чоловіки, які не мали роботи, там два місяці не мали грошей, от, пояснювали, що були й ті, які пішли до, ем, ну, тобто, не, не, в, до ДНРівців, так, взяли зброю до рук. Ми також говорили, наприклад, з старшим чоловіком, який розповідав, що справді продзвонювали людей з бойовим досвідом, і, вон, і, і, і запрошували чи просили, вони не казали, примушували ставати такими вчителями, як стріляти з Пе Зе Ер Ка, як користуватися зброєю. Чоловік, з яким ми говорили, сказав, що він там на попередній війні відмовився будь-коли брати зброю в руки, пішов, просто зізнався, що він є, щоб синів не щоб внуків не чіпали, але в результаті йому там не змусили його бути цим інструктором. Є ще, знаєте, важливо, люди чекають, запитували, чого чекають. Чекають, ну, віра є, але не, не, не розуміють, яка є віра до влади. Кажуть, що а чи не будуть люди наживатися на відновленні міста, чи не будуть забирати собі кошти, які держава буде віддавати на відновлення міста. Тобто люди доволі, ну, такі, я не скажу прагматичні, але розуміють всі ризики, які ця, ну, всі ризики, які можливі. І в Дружківці, і в Краматорську, і в Слов'янську такі якби резонні там, люди, з якими вдалося поспілкуватися, казали, що дуже важливо, хто буде призначений на ем, посади мерів, на посади керівників цих регіонах, і це буде для людей знаком. Чи це будуть люди, які будуть, ну, якби, не брати, не те, що не брати хабарів, а справді робити так, щоб відновити міста, чи вони будуть представниками там влади Януковича, просто поміняють колір, і це викличе недовіру. Тобто в них зараз питання, хто буде відповідальний за їхні міста. Але це не відчувається, ніби це буде якесь повернення. От я точно, що, що ніби от це закінчилося. От для, є відчуття завершеності.
Дякую, Наталко. Наталка Гуменюк з Дружківки, пряме включення в нас. Дякую дуже, Наталочко, бережіть себе.